Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі YouTube з'явилося відео. Пізніше воно з'явилося і на мережі Facebook, де в Ахтирці, якщо не помиляюся, працюють вишки, нафтові вишки Медведчука. Тихенько качають йому нафту, тихенько вона там продається. І грошики йдуть Медведчуку прямо у Москву. Себто наші хлопці помирають в Мар'їнці, Бахмуті, Авдіївці. Наші хлопці помирають на усьому фронті та дівчата ЗСУ, а бізнес колаборанта, зрадника Медведчука в Україні процвітає. Незрозуміло мені вже і багатьом незрозуміло, яка це війна. Яка це війна, коли Медведчук зрадник та колаборант неньки України, коли він в Москві, коли він за Путіна, коли він очолює рух «Наша Україна», а бізнес його по всій Україні процвітає і дає йому прибуток. В тому числі і в Чернівецькій області, в місті Новодністровськ. Містом Новодністровськ керують люди Віктора Медведчука. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую вам.